Всім доброго дня суток. Будемо наносити травертин на такий от коридор, він невеличкий. Зробимо його в стилі такий травертин антик-декор, мармуріно, але будемо його продирати і фарбувати. Такий пісочний колір. Зараз малярка проклеєна. Приступаємо до ґрунтовки. Перший етап нанесення декоративної штукатурки. Ґрунтуємо ґрунтовкою з кварцевим піском, називається Stripe Woods. Ну, загалом ґрунтовка з піском зчіплюється, щоб було дуже добра адгезія, щоб добре так чіплялася штукатурка Antique Decor Maxi до поверхні, тому що зараз поверхня геть така в пилюці. Грунтовка наша висохла. Загрунтували з кварцевим піском. Тут от видно, що такі от шероховаті стіни спеціально для того, щоб чіплявся наш мармарін. Грунтували, як завжди, Stripe Woods і наносимо мармарін Максі. Колір Е531. Отже, пішов процес нанесення. Тут от ґрунтовка, а тут нанесено. Воно ще поки сире. А коли підсихає, ми його продираємо і робимо травертин. От зараз, власне, отак от. Тут денне світло, можливо, краще буде видно. Коли підсихає, його треба продирати боком шпателя. Ну, зараз, власне, покажемо.
Так, нормально. Угу. Отака картинка, вона зараз поки підсихає, а потім ще будемо фарбувати лазур'ю, щоб ще більше виділити оці, та якби тріщини, чи як, <clears throat> імітацію, що травертин різав станок. Ну ось наша штукатурка висохла, ми її нанесли, продерли характерним методом, який я вам показували. Зараз вона виглядає ось так. Ну, власне, на цьому етапі її можна і залишити, вона теж гарно виглядає. Але люди хочуть ще більше виділити цю продертість і хочу, щоб експлуатація була дуже міцна. Для того ми покриваємо лазур'ю. Значить, оцей колір самого мармаріна є 531, а лазурь ми беремо темнішу. Слідуючий колір за цим темніший є 532. І щітками наносимо і знімаємо шкрібком для машини, або можна пластмасовим шкрібком, а можна шпателем залізним здирати. Ну, власне, рештки знімати хто чим гаразд, кому як удобно. Лазурь розводимо з водою на відсотків 20, так сміло. Вона буде рідша, буде легше наноситися, буде зручніша в роботі. Лазурь Е532, темніша на один тон за мармарин. І фарбуємо. Тісно щіткою від кута до кута, якщо почали стіну, проходите все. І от такою стяжечкою ми збираємо це все рештки. Збери. Ну, ось роботу закінчили, але повторимо, що ми робили. Тут ґрунтовка. Перший етап – нанесення ґрунтовки з кварцевим піском. Ось вона проглядається на откосові.
Далі наноситься, власне, сам мармарин, сама фактура. Це вже другий етап, коли ґрунтовка висохне. Наноситься мармарин і так характерно продирається. Це в один шар. Це відносно дешевий такий варіант. Можна наносити в два шари, тоді оці борозди будуть більш такі глибші, більш такі вираженіші. Ну, але це дорожче, тому що треба два шари наложувати. Третій етап – це фарбування лазур'ю. Можна лаком, це ще буде дешевше, ну лаком не дуже вигідно. Лак погано так лягає, він пересихає, і я б радив би робити лазур'ю. Наноситься лазурь і потім, відповідно, протирається шпателем, вершки знімаються. Можна мочалкою, хто як любить. Я тут так прикинув, все разом за метр квадратний по матеріалу виходить 130 гривень. А що виходить на вигляд, дивіться самі. Ну от, власне, і все. Всім хай щастить. До нових зустрічей!